У магазині можна легко знайти непоганий мангал, проте є варіант зробити його самостійно і абсолютно безкоштовно. І матеріал для нього знаходиться прямо у вас вдома. Кращий матеріал для мангала на дачі – мангали зі звичних матеріалів, наприклад, заліза або чавуну, незалежно від товщини листів, з яких вони зроблені, швидко приходять в непридатність. Навряд чи комусь хочеться перетягувати багатокілограмову махину з місця на місце. Незручно і трудомістко. Інша справа мангал, який може стояти під відкритим небом. Можна купити цілу альтанку з дахом, де все потрібне вже буде вбудовано, але ціна у такої штучки буде немаленька, та й місця вона займає досить багато. Отже, якщо витрачати купу грошей на мангал або тягати його туди-сюди не хочеться, потрібно вибрати матеріал, який легко зможе пережити негоду, не буде схильний до корозії. Найбільш очевидний варіант – нержавіюча сталь. Такий метал легко витримує будь-яке агресивне середовище, але, як вже говорилося раніше, ціни на подібні речі високі, і якщо ви не хочете віддавати купу грошей, то подумайте про те, щоб зробити мангал самостійно. А якщо у вас є неробоча пральна машина, то навіть не доведеться шукати, з чого він буде зроблений. Бак з пралки – оптимальний вибір. Це відмінний варіант, з якого може вийти хороший мангал, і барабан має безліч переваг. Кругла форма сприяє рівномірному розподілу тепла, через отвори надходить додатковий кисень. Роздуває жар, легко зібрати і перенести при необхідності, зроблений з нержавіючої сталі. Немає корозії та іржі, шаростійкий. Всі ці плюси роблять бак пральної машини відмінним варіантом для виготовлення мангала. Інструкція по виготовленню. Для роботи нам знадобляться болгарка, зварювальний апарат, ножівка по металу, напилок ніжки. Наприклад, старі труби однієї довжини. Для початку потрібно вийняти бак. Залежно від моделі процес може відрізнятися. Ось загальна картина. Знімаємо верхню панель, знімаємо панель управління, деякі болти можуть знаходитися під ємністю з порошком, прибираємо манжетку, яка кріпиться за допомогою спеціального хомута. На хомуті шукаємо місце з'єднання, в якому буде пружина, відтягуємо її і знімаємо. Прибираємо передню стінку, відключаємо всі дроти і труби від бака, прибираємо всі противаги, які обтяжують барабан. Відкручуємо амортизатори від основи машинки, витягуємо бак, відключаємо двигун. Щоб зробити це, прибираємо ремінь і викручуємо кріпильні болти. У разі, якщо інші деталі машинки вам не знадобляться, можна просто розрізати її так, щоб не пошкодити бак. Підготуємо барабан. Якщо він невеликий, То зійде і так великий потрібно розрізати навпіл, другу частину можна приварити до першої. Це збільшить надійність. Або використовувати як кришку, щоб отримати гриль. Далі робимо ніжки, три або чотири труби приварюють на рівній відстані по діаметру. Також між ними можна зробити поперечини для стійкості. Ніжки – той елемент, який потребує додаткового покриття для захисту від агресивного середовища. Потім потрібно зробити підставки під шампури або грати. За допомогою ножівки по металу вирізаємо поглиблення в зручних місцях, згладжуємо краю напилком. Останнє, що залишилося, задекорувати, якщо вам не подобається поточний вигляд. Те, як буде виглядати ваш мангал, залежить тільки від вашої фантазії. Таким нехитрим способом ви отримаєте функціональний мангал, який прослужить вам дуже довгий час.